Добрий день! Нещодавно ми говорили про те, як обирати себе, і дуже дотичною є тема любити себе. Як же любити себе? Психотерапія виділяє 4 певні ознаки любові до іншої людини. Це щире зацікавлення, увага, що є найбільшою щедрістю. Це повага до того, що я бачу, до того, як людина проявляється. Це відгукуваність. Я відгукуюсь, я щиро реагую на прояви людини, яку я люблю. І небайдужість, турбота. Тобто я в чомусь намагаюсь попіклуватись, потурбуватись в тому, що важливо цій людині. І всі ці ознаки прекрасно працюють в напрямку нас самих. Спробуйте щиро відповісти на ці питання, почути відповіді, чи я зацікавлений собою, чи я приділяю собі увагу, чи я поважаю свої прояви, які б вони не були, чи я ставлюся з повагою до того, що я переживаю, чи я весь час намагаюся змінити себе і не поважаю власні вибори, чи я відгукуюсь на себе, чи я відгукуюсь на себе з любов'ю, чи я відгукуюсь на себе з теплом, з прийняттям, чи я приймаю себе, і чи я піклуюсь в якихось простих навіть речах, чи я вчасно себе годую і годую тим, що насправді мені корисно і смачно, чи я дбаю про своє тіло, чи я дбаю про свій розум. Ну, якісь прості речі, там, якщо мені холодно, закутати себе, чи я не ігнорую свої потреби, як фізіологічні, так і більш високого порядку. Наприклад, я зараз можу просто випити води, і це вже є піклувальним рухом до мене самої, до себе самої. Тож, я вам бажаю, піклуйтеся про себе, любіть себе, помічайте себе, поважайте себе, цінуйте себе. Напишіть мені, що з цього ви робите, як ви себе любите, які пункти вам вдається виконувати в вашому повсякденному житті.